Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. В цьому відео прогулянка. У нас дуже сильний вітер, холоднеча. Да й в цілому цей рік дуже складний, незрозумілий. Гойдалки ще ті в погоді. Рослини в моєму садку поводили себе дивним чином. Нібито і все зрозуміло, але виглядало дуже і дуже незвично. І, відверто кажучи, я від цього трохи втомилась і чекала на осінь. Або восени рослини готуються до зимівлі і вже нічого дивного з ними не трапиться. Так я вважала. Але не так сталося, як гадалося. Навіть і восени вони продовжують поводити себе дивним чином. Я не можу сказати, що мене більше здивувало, вразило. Те, що зросли восени мускарії, чи те, що їх хтось зіжрав наполовину. Я не можу збагнути, кому вони потрібні. Трави забагато, а чому саме мускарії, мені не зрозуміло. І, як я розумію, зиму вони не перезимують і, скоріш за все, загинуть. Я вважаю, що цибульки не зможуть набрати своєї нової сили для зростання на наступний рік. Ну, якщо загинуть, тоді буду купляти нові білі мускарії. І поки я поруч, хочу показати кипарисовик горохоплодний Болівар. Дуже гарна хвойна рослина, яскрава, хвоя неперевершена. Мені подобається, що він своє забарвлення не змінює ані влітку, ані взимку. Яскравий весь сезон. Але є один недолік, як для мене, це його сильний хвоєпад восени. Коли його прибереш, то він виглядає трохи таким лисуватим. Зараз я його ще не прибираю, бо він тільки розпочався, ще міцно тримається, а я чекаю, коли добре висохне та буде мені легко його прибирати.
І ось ще одна моя дивина – це кальмія. Кінець вересня, а на неї дуже сильно жовтіє листячко. Я не збагну чому. Вологи достатньо, прохолодно, я би сказала навіть холодно. В нас тільки декілька днів було тепло, а то дуже холодно, як для осені. І що головне, вона почала зростати, видає нові прирости. Але це запізно, вона не встигне ні проквітувати, ані зміцніти до зими. Зазвичай вона дає нові прирости відразу після квітування, а тут наприкінці вересня. Ну, буду дивитись, що з нею буде надалі. І хочу показати, як виглядають мої кали зараз. Вони ще лежать у сараю, мають ось такий вигляд і вже потроху листячка та коріння підсихає. Я чекаю, поки все добре висохне, постійно їх перевертаю, ворошу, щоб не з'являлась пліснява. Ну, а де листячко вже само відпало, я його прибираю. А це моя улюблениця, троянда ювілей принца де Монако. Вона для мене найгарніша троянда. Навіть якщо я вирішу прибрати всі троянди в своєму садку, вона все одно залишиться в мене. Вона квітує весь сезон. Квіти гарні, великі, дуже добре витримують дощі, спеку. Навіть взиму піде з квітами та бутонами. І таке відбувається кожен рік. В цьому році дуже сильно постраждала навесні. Всі молоді прирісти загинули. І вона відновилась від самого низу. І, на мій погляд, дуже непогано наростила свій новий кущик. Але вона і жадібна. Вона дуже погано живцюється. Ну, така. Можливо, це в мене не дуже виходить. Я не розумію. Але все одно, якщо це любимка, то це любимка. І ось таке в мене сьогодні коротесеньке відео. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!